Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У ніч на 8 серпня ЗСУ ракетами «HIMARS» завдали удару по пунктах тимчасової дислокації ворожих військ на промислових майданчиках у Мелітополі, повідомив міський голова Іван Федоров. Сьогодні вночі високоточними ракетами «HIMARS» було нанесено вогневе ураження по пунктах тимчасової дислокації окупаційних військ на промислових майданчиках в різних районах міста Мелітополя. За попередніми підрахунками знищена значна кількість військової техніки, понад 100 російських солдат, які в цю ніч перебували в тимчасових казармах, отримали квитки на концерт Кобзона, а їхні батьки вже обирають модель та колір автомобіля «Лада», написав він у Telegram вранці в понеділок. Іван Федоров також повідомив, що минулого тижня росіяни передислокували значну кількість своєї ППО з Мелітополя до Херсона. Сьогоднішня ніч найбільш результативна та свідчить, що існуючі ворожі підрозділи ПВО вже не спроможні чинити опір «HIMARS». Послаблення системи ППО створює необхідні передумови для успішного контрнаступу на Мелітопольському напрямку, додав мер Мелітополя. Місцеві ЗМІ повідомляли про те, що вибухи в місті почалися після опівночі. Вони були такими сильними, що їх чули не лише по всьому Мелітополю, але й в сусідніх селах. Згідно з інформацією, ударів по окупантах було завдано в районі аеродрому, а також по заводу холодильного машинобудування «Рефма». Як зазначають місцеві жителі, найбільше дісталось окупантам поблизу аеродрому. Не виключено, що згоріла техніка, а можливо і навіть авіація противника. Мелітополь перебуває під окупацією фактично з перших днів російсько-української війни, але російські окупанти не мають підтримки з боку місцевого населення. Мер Мелітополя Іван Федоров розповів, що попри зусилля РФ із перекидання техніки та військ, ЗСУ за липень не поступилися ворогу ні метром української землі на Запоріжжі, а мирне населення чекає на звільнення області українськими військовими. Крім того, вчора у тимчасово окупованому Донецьку 7 серпня спалахнула пожежа на російських складах зі зброєю. На місці події чути звуки вибухів. Російський склад зі зброєю палає уже кілька годин. Пожежа на російських складах зі зброєю у Київському районі, Донецька область, сталася орієнтовно о 18:30. За повідомленням місцевих мешканців, на російських складах зі зброєю досі триває пожежа, яку російські окупанти та колаборанти не можуть ліквідувати. Також місцеві повідомляють і про займання у Кіровському районі Донецька. Наразі невідомо, що стало причиною займання. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.